Гнат Хоткевич. Сліпець. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, сьогодні пропоную вашій увазі цікавий твір Гната Хоткевича, в якому він використав елементи так званої лебійської мови. Це кобзарське арго або ж сліпецький жаргон. Це була професійна таємна мова, якою користувалися незрячі кобзарі і лірники у своєму середовищі. Вона допомагала їм спілкуватися так, щоб сторонні люди не розуміли їхньої розмови. Назва «лебійська» походить від слова «лебії» – жебраки або старці. Існувала вона до тисяча дев'ятсот тридцятих років, після чого поступово зникла разом із переслідуванням та знищенням кобзарства. Хоткевич добре знав цей жаргон, адже сам був безпосередньо дотичний до кобзарського мистецтва. Для того, щоб вам було легше зрозуміти текст, у примітках я додаю переклад до окремих слів. Приємного слухання. Чомусь він мені подобався, і не балакали ми з ним, і зустрічались не так часто, а от подобався. Чомусь завжди мені здавалось, от людина здатна до благородних учинків. І показалося, що інтуїція не підвела. Оповів він мені один такий випадок зі свого життя, що... Зрештою, ось я вам його передам. Раз зайшов він до мене надвечір. Вони часто заходили до мене, сліпці. Розбалакались ми про се, про те, не помітили, як і ніч наступила. До того ще й хмаритися наче починало. Зоставайтесь у мене ночувати, куди там вам додому телепкатися поночі. Та воно й справді сказать би далеко, та тільки боюся, чи я вам не заважу. То пуста річ, зоставайтеся. Він ще трохи посперечався для ввічливости, але врешті й зостався. Видимо, радий був теплу і спочивкові. Напились ми чаю, повечеряли, і почалися у нас розмови. То я йому щось розкажу, то він мені, але більше він, бо мені більш було цікаво його слухати. Між іншим, я його спитав, яким побитом стратив він очі.
Він розповів, як ще хлопцем, під парубочим, вів він троє коней напувати, а вузди від усіх трьох намотав на руку. Хлопець-товариш хотів пожартувати, сховався за пліт та як ахне перед самими кіньми. Коні злякалися, шарпонули й довго волокли хлопця з собою. З того часу почало й почало, темна вода підступила. А що ж то воно таке, темна вода? А хто його зна? Так із селянського жарту почалося каліцьке життя. Багатенько у нас буває таких жартів. А випадок, що він мені розповів, був такий. Ходили ми одно врем'я з товаришем на пару, а діло було зимою. Примітка. Ходити на пару двоє сліпих і один поводатир. Треба було нам із Савухвонової пройтиться на попів хутір. Воно з Каті недалеко. Може, буде верстов із шість, а мо й ні. Як улітку, так і без поводиря можна втрапити, така рівна дорога. Так то ж улітку, а це зима. Я було почав відговорювать, але товариш напосівся. Ходім та й ходім в одну душу. Там бактій мій живе. Примітка. Там мій тесть живе. Стотень. Багач. І трепеливий. І не скупий. Троїти клево дасть, та й гертихи по жокліці викиримо. Попоїсти добре дасть, та й горілки по чарці вип'ємо. Ну, як і ти, то й і ти. Думка така, втрапимо. Пішли. Відійшли від села так верстов зо дві, коли щось ізнизу підвіває. Далі то більше, далі то більше. Де не взявся вітер, б'є снігом під ноги, одно слово, пішла заметілниця. Ну, та ми спочатку не дуже то, хіба штука, яких там троє-четверо верстов протягти. Оце зараз буде сухий дуб, а від нього вже й цурпалком до попового хутора докинеш. Кажу ж вам, ну й у голову не приходило, щоб ото на трьох верстах заблудитися. Та ще на яких трьох верстах? Що кожен із нас, мо, разів із сотню ходив, кожну грудку землі знає. Ідемо собі, побалакуємо. Мій товариш таки чудило був, усе щось зморозить, та все по-лебійському. Розказував, як попав він раз на вечорниці, теж отак узимку. Завірюха почалася, то в першу з краю хату й потрапив.
А там самі терпелюки та каравони.
Самі парубки та дівчата.
Покургав я їм, що знав.
Пограв я їм на лірі.
Іду вже з хати, коли якась скилиха
Коли якась сука,
й обзивається. Чи не дати вам, діду, мукиці? Спасибі, дайте, як милость ваша. Оце, думаю, клево. Годі сухмаї кусморити, хоч ставренників накурляю.
годі сухарі гризти, хоч вареників наварю.
А дівки скоренько до кутиги,
Скоренько до комори,
наяперили у скительню чогось
набрали там чогось у миску
та й усипали мені до захарбелі.
та й усипали мені до торби.
А я безпованзоришний.
А я тоді ходив без поводатиря.
А вони шельми й не засміються. Коли я дома до тієї муки, а то попіл. Ідемо отак, балакаємо, іноді спитаємо хлопця, чи не видко ще сухого дуба. Ні, каже, ще не видко. Що за вража мати? Наче вже давненько й ідемо, а дуба того нема та й нема. Ну що ж, пройдемо ще трохи. Товариш усе мріє, як то його тесть угостить. В хаті дулясно,
В хаті тепло,
ботині з крисом, амо із варнагою,
борщ із м'ясом, а може, й з куркою,
кунсо, як яшпурка,
хліб, як булка,
а мо й пундії чи пухтавки будуть.
а може, й пироги або пампушки будуть.
Бо моя теща цуба ого.
Бо в мене теща баба ого.
Одно слово похазниця.
Одне слово – хазяйка.
По обіді вовчака начанить.
По обіді пива наллє.
Я тільки слухаю, добре я знаю того тестя, такий же злидаряка, як і ми грішні. Ну, товаришеві ж хочеться хоч поговорити про смачненьке. Нехай поговорить. А що, не видно дуба? Питаю хлопця. Та де там дуба? Тут і носа не видно, каже хлопець. Отут нас уже й шибнуло. Але кожен затаїв про себе, щоб других не тривожить. Товариш тільки бурмоче. Помінчили, хвесь манейський помінчили.
Поминули, їй Богу, поминули.
Хлопець уже почав приставати, тільки сопе. Чоботи ж великі, а сніг пухкий та глибокий. Товариш покрикує: «Пнай, пнай!»
Іди, іди.
А де там пнати, вже й дихати ніяк. Став наш хлопець, а далі як заплаче. Чого ти, чого ти, дурню? Зблудили, каже.
Мов ножем нас шпигнуло від того слова. А хуртовина вже така розігралася, що з ніг валить. Вітер жменями сніг у лице кидає, дух забива. Давай мацати ми ногами, чи на шляху стоїмо, чи ні. Так хіба домацаєшся? Раз тобі здається, що шлях, удруге, що ні. Що його у світоньку Божому робити? А тут іще хлопець плаче, прямо душу надрива. Не пликсай, і без тебе досадно, крикнув товариш, а хлопець іще дужче. Я змерз, каже. Та воно вже й нам, коли хочете, так що вже й до плачу доходить. І повірите, пане, не то щоб смерти страшно, а так якось, наче сумно, наче от одним однісінький ти на світі Божому опинився і мусиш гинути. Ну що ж, давай ми радитися з товаришем. Він уже й по-лебійському перестав, по-людському говорить. Іти? Так куди йти? Стояти? То чого стояти? Хіба лягти, нехай уже Господь Бог за нас думає. Що буде, те й буде. Ні, кажу, я так не согласен. Куди йти, то йти, аби не стояти, а тим паче лежати. Кажуть же, як ото у сон починає клонити, так смерть близько. А хлопець плаче, так аж заходиться. І все матір свою згадує, кличе, щоб рятувала. Та так же жалібно. Ой, мамо, каже, мамочко, та де ж ти забарилася, що на сина свого не зглянешся? Ну, прямо душу тобі вириває своїм плачем. Підбив я їх обох, ідемо. Хлопець ледве сунеться, тиняється, але ми вже й не кажемо йому нічого, аби йшов. Очі, каже, злипаються. Ідемо ми так, ледве ноги витягаємо. Видима річ, що заблудилися. І от що ви скажіть мені на милість Божу, нема охоти йти. Якби знав, куди йдеш. А то так, аби не стояти, а воно й не хочеться. Сам себе силуєш, а від того й не зогріваєшся. І хлопець уже скаржиться, що мерзне. Коли це надкинувся на щось, та й як закричить не своїм голосом: «Ой, рятуйте!» Що таке? Чого ти кричиш? Чоловік лежить. Де? Де? Давай ми мацати. Справді, лежить чоловік і вже одубів, бо й руки холодні, й дихання не чуть. Що ж його робити? Питаюся я товариша. А він як крикне та злостиво так: А що ж ми будемо робити? Самі скоро отак подубіємо. Ходім.
Як же так? Чоловічецьку душу кинути християнську? А якби тебе чи мене так і знайшли? То що, як мене? Ну й чорт мені брат. Не згадуй, кажу, товаришу, нечистого під таку лиху годину, а давай лучше чоловіка попробуємо відволодати. Може, через нього і нас Господь помилує, може, це нас Господь спитує. Наче пом'якшав мій товариш після таких слів. Все одно, каже, ми йому нічого не зробимо. Бач, і задубів уже. А може, кажу, й зробимо. Давай, кажу, візьмемо його під руки та побігаємо трохи. Може, розворушимо чоловіка. Давай. Як узяли ми його під пахви, як стали по снігові гасати, як почали його тіпати, таскать то взад, то вперед, ну, нічого не виходить. Як колода волочеться поміж нами, та й годі. Тільки й того, що ми самі трохи розігрілися. І хлопець зігрівся, бо бігав за нами. Зупинився мій товариш, ху, каже, заморився. Ну що ж, каже, мабуть таке, що нічого не вийде. А я тоді був молодший, та ще й при здоров'ю нівроку. Давай, кажу, ще трохи побігаємо. Ну, як давай, то й давай. Почали ми його знову теребити, аж уже й піт нас проймає. Дивимося, зачіпає щось трохи ногами той чоловік. Слава тобі, Господи! Розламали ми його, значить. Давай ми ще дужче, давай ми ще пручіш. А товариш і каже, що ж оце ми взад та вперед бігаємо? Давай уже кудись в один бік бігти. Як давай, то й давай. Побігли ми, куди очі дивляться. І що ж би ви думали? Прямо як Господь нас направив, курінь перед нами. Трохи ми на нього не наткнулися. Та вже хлопець закричав: «Курінь!» каже. Матінко моя рідна, і хаті своїй ніколи не був так рад, як оцьому курінню. Отгребли ми сніг від дверей, увійшли у курінь і чоловіка того за собою втягли. Та тепло нам так здалося у куріні та затишно. Положили ми того чоловіка, роздягли усього, як єсть, і давай снігом терти. І ми тремо, і хлопець тре, і самі розігрілися, і чоловіка розігріли, почав ворушитися, а потім і сів, тільки нічого не говорить. Ну, сидиш ти тепер сам, а ми давай огонь розкладати. Намацали сонячення під стінкою, хмизу трохи, та ще того сього наскубли, продерли у стіні дірку та й давай огонь розводити. Думка така: спалимо, то й спалимо, кат його бери, не пропадати ж душам християнським.
Як запалив огник, весело якось стало. Відхляв і той чоловік, тільки мерзне все, то холод з нього виходить. Що погляну, погляну я на нього, і радісно якось мені на душі стане. Це ж уже чоловік, пошти сказать, на тім світі був. А тепер он, бач, балакає. Щось у сумках у нас і знайшлося, повечеряли ми усі четверо. Хоч і скупо, а все підкріпилися. Що, кажу товаришеві, ботень із карнагою? Сміється, із плавутнем, каже.
З індиком.
Оце б, каже, матлійку побанити.
Люлечку покурити.
А той чоловік бувалий, видно, баклуну, каже, нема, а мутлаха знайдеться.
Тютюну для куріння нема, а табака для нюхання знайдеться.
Товариш мій мало не підскочив. Оу, так ти манейський.
Так ти наш?
Ні, я накаторський.
Ні, я соцький.
А звідки ж? І не договорив. Хотів сказати, а звідки ж ти по-нашому, по-либійському вмієш? А перевів так. А звідки ж ти тут узявся? Нахтиш кого чи шпаруту робиш?
Висліджуєш кого чи обход робиш?
Ні, гальомний накачитель скаканти в репсалю відтаганити та оддягнути йорусці.
Становий пристав велів книгу віднести та віддати старості.
Ну, я й пішов. Кудень іще був, сянко.
Ще був день, сонце.
Що ж ти, вкираний був чи як, що восторку втратив?
Вкираний п'яний, восторка дорога.
Трохи, утихморили з кумом кварту.
Задавили з кумом кварту.
Ну, і не диво тобі. Та ж то кучерба.
Кучерба вчора.
Так, видать, посо, що бач, і ходухи затрунили.
Мабуть, багато, коли й ноги заболіли.
Ні, як ото вітер сіводний піднявся.
Сіводний холодний.
Почав я сіверити дуже.
Сіверити мерзнути.
Та так поклюжитись хочеться.
Та так лягти хочеться.
Отак вони перекоряються по либійському, а ми з хлопцем сміємося. Бо воно ж таки чудно. Як старці ото зійдуться, то воно ніби й личить, а тут... Ну, та добре, що хоч спати не хотілося. А от потім, під ранок, вогонь пригасає, бо нема чим палити, спати хочеться, так і сказати не можна. А все не даємо один одному заснути. Сяк так до ранку дотягли. Як розвиднилося, вийшли ми з того спасенного куріння, давай пізнавать, де ми є. Так за вісімнадцять верстов від попового хутора опинилися, і ще зовсім у другий бік.
Вже й не пішли ми до того хутора, а закликав нас той чоловік до себе. Могоричу поставив добрячого, та було й за що. Зустрічав я його потім кілька разів. Так нічого, каже, й не було. Минулося на дурничку. Тільки шкура, каже, на руках та на ногах пооблазила. Сліпець скінчив. Як просто почав, так просто і закінчив. І не бачив він нічого особливого в тому, що, будучи сам на краю могили, почав рятувати чужу якусь людину, хоч міг же послухати товариша й піти. Може, оселю яку знайдемо, або хоч стіг. І згадався мені пожар Паризького театру, як ті ввічливі культурні люди, що похапливо підіймають хусточку панні, півгодини просять вибачення, коли штовхнуть кого ліктем. Як вони гатили по головах женщин палками, топтали малих дітей. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги українською «Класика». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське. І пам'ятаймо, слухаючи та поширюючи українську класику, ми пробуджуємо глибину нашого роду і незламну силу української нації.